Це природний і абсолютно нормальний процес, який відбувається через особливості анатомії жіночого організму. Після еякуляції частина сперми витікає з вагіни під дією сили тяжіння, оскільки вагіна не є герметичною структурою. Це не означає, що шанси на зачаття знижуються. Насправді, сперматозоїди швидко рухаються до шийки матки вже в перші хвилини після еякуляції. Тому навіть якщо частина сперми витікає, це зазвичай не заважає зачаттю. Як можна зменшити витікання? Рекомендується полежати на спині протягом 15-20 хвилин після статевого акту. Деякі позиції, як от місіонерська або підкладка під таз, також можуть допомогти сперматозоїдам рухатися в потрібному напрямку. Тож не варто хвилюватися. Якщо ж виникають запитання чи труднощі із зачаттям, звертайтеся до лікаря для консультації.